І я з задоволенням ще раз оголошую під ваші оплески міністерка у справах ветеранів України пані Наталія Калмикова.
Києві вітаємо з Одеси. Слава Україні! Я вже виступаю вдруге перед аудиторією у Львові і навмисно оминула питання ментального здоров'я, адже для нас е, насправді сьогодні велика честь і велика відповідальність мати таке поєднання двох заходів: Міжнародної конференції ментального здоров'я в рамках програми «Першої леді «Ти як?» І ветеранського форуму «Ветеран. Шлях додому». Це невід'ємні речі. І психічне здоров'я, як ми всі розуміємо, це питання не лише здоров'я, це питання національної безпеки, соціальної стабільності, добробуту та відбудови і відновлення України після війни. Коли ми говоримо про ті пріоритети, які ми маємо у ветеранській політиці, перше ми називаємо здоров'я, фізичне, ментальне. І фізичне здоров'я впливає на ментальне здоров'я ветерана. Другий пріоритет – родина. Те, як почувається родина, як почуваються мої близькі, впливає на здоров'я ветерана, ментальне. Економічна незалежність. Чи маю я достатньо коштів, чи роблю я те, що я хочу, чи цікаво мені жити, реалізовувати себе в цивільному житті, впливає на ментальне здоров'я ветерана. Державні гарантії. Чи вчасно мені надаються послуги, чи зміг я оформити всі необхідні статуси, чи гідно мене зустріли, впливає на ментальне здоров'я ветерана. І врешті повага та вшанування. Чи зустріли мене на вулиці і притисли руку до серця? Чи чиновник, бюрократ поставився з розумінням до моєї проблеми? Чи я знаю, що мої побратими поховані з честю і за їм і могилами доглядають? Це впливає на ментальне здоров'я ветерана. Ми можемо визначити, що ветеран – це тригер і показник ментального здоров'я всієї нашої країни. Відповідно до досліджень Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів, яке проводилось в жовтні-листопаді цього року, психоемоційну нестабільність вважають можливою, досить ймовірною проблемою після повернення зі служби більше половини тих людей, які були опитані, і ті, хто несуть службу. А ще третина вважає, що це явище скоріше ймовірне. І це говорить нам про високий попит і розуміння військовослужбовців, майбутніх ветеранів і чинних ветеранів про те, що необхідна своєчасна, якісна психологічна допомога. Адже психоемоційний стан – це про створення, збереження, це про гармонію, про родину, про громаду. І, власне, ми підходимо до того, що все перераховане вище призводить нас до того, тої думки, того, такої тези, що система психі... підтримки психічного здоров'я ветерана має бути інтегрованою і враховувати всі аспекти життя ветерана і його родини. Вона має починатись з моменту, як людина стає до служби в армії, і закінчуватись або не закінчуватись, тривати все життя і бути завжди поруч. І головним бенефіціаром, звичайно, виступає сам ветеран, але бенефіціаром є і родина, бенефіціаром є громада, бенефіціаром, врешті-решт, є вся держава і взагалі весь світ. Цілісний підхід – це про те, що ментальне здоров'я – це не лише медицина. І ми маємо враховувати соціальні, психологічні та фізичні аспекти добробуту ветерана. В цьому є цілісність, і це передбачено в стратегії ветеранської політики, про яку ми сьогодні говорили, яка буде затверджена найближчим часом. Ступінчаста модель допомоги або наскрізність від базових послуг на рівні громади до високоспеціалізованих клінік. Ми маємо забезпечити безшовний перехід між рівнями допомоги, щоб ветеран міг отримати ту підтримку, яка йому потрібна тут і зараз, і доступність цієї послуги. Сьогодні в сучасному світі, коли ми взагалі говоримо про таке явище, як ментальне здоров'я, що не снилось нашим батькам, нашим дідам і прадідам. Сьогодні в нас ще є технології. Ми можемо говорити про телемедицину, про мобільні бригади, про розвиток центрів ментального здоров'я в громадах. Це ті інструменти, які дозволять нам зробити доступними послуги для наших захисників. І останнє та саме важливе – це завдання ми не зможемо виконати поодинці. Успіх залежить від об'єднання зусиль всіх і кожного. І тому особливо важливою для нас, як для міністерства, в нашій роботі є участь в національній програмі ментального здоров'я «Ти як?», яка керується першою леді Оленою Зеленською. Тому що ця програма охоплює всіх дітей, які є дітьми ветеранів, жінок, які є дружинами ветерана, та чоловіків, які чоловіками ветеранів, матерів, родини полеглих, родини тих, хто в полоні, роботодавців, спільноти, ну і, власне, саме ветерани на нашій стороні. І я хочу наголосити, що сьогодні в рамках роботи міністерства ми опрацюємо зміну підходів до фінансування і відбору тих фахівців, які стають надавачами психологічних послуг саме для ветеранів.
І ми будемо підвищувати вартість цих послуг, щоб до нас, до мережі надавачів психологічних послуг долучались все більше і більше високофахових фахівців, які будуть готові свій ресурс, свою компетенцію передавати на роботу для самих сильних з нас, але тих, хто теж повинен відчувати нашу турботу. Я ще раз дякую за можливість сьогодні говорити про ветеранів на ц-, на цих двох майданчиках одночасно. Це дуже великий для нас день, і я сподіваюся, що те, що ми робимо, буде, е, таким мірилом нашої людяності для кожного з нас, кожного, що бере участь в реалізації політики, від міністерства і міністерств, від народних депутатів, які з нами разом роблять цю роботу, до кожного виконавця на місцях. Дякую всім і кожному, дякую нашим захисникам та захисницям. Багато вам років в ментальному здоров'ї. Дякую. Слава Україні!